У нас цей тиждень справжня, золота, тепла осінь. Нарешті закінчився той сезон дощів і можна малюка на денний сон вивести на двір. Ми, звісно ж, користуємось моментом, тому що на дворі малеча краще спить. Свіже повітря гарно впливає на сон, тому одягаємось, вивозимо наш транспорт з парковки, грузимось і їдемо на двохгодинну прогулянку. Далеко не їдемо, за подвір'я ми не будемо виїжджати, нам достатньо ось тут декілька кругів намотати. Я довго сьогодні не встигла погуляти з Тимофійчиком, тому що в чоловіка не було роботи, то він малюка взяв на себе. Ну і поки всі на дворі, я обов'язково провітрюю будинок. Зараз зарази багато ходить, тому щоб не поболіти, не дай Боже, треба будинок провітрювати. Швиденько, кожен день це зайве не буде. Ну і поки у мене тут намалювалося декілька зайвих годин, я вирішила просто так не сидіти, а вимити наш балкон. Цей балкон вологу ганчірку бачив ще на початку літа, тому це зайве не буде. Ну і тим паче я зараз все частіше сюди виходжу поливати квіти. Спочатку швиденько підмела і далі дістаю свою головну помічницю на сьогодні. Називається ця красуня Vileda Turbo, це просто must have, який реально полегшує прибирання. Неодноразово натрапляла на відео в Тіктоці, де показували цю швабру. Ну і я не стрималась, захотіла й собі таку і, знаєте, жодного разу не пошкодувала. Але доведеться собі купувати другу. Чому? Розповім в кінці відео. Вона дуже легка у використанні, а головна фішка – ось ця педаль. Просто натискаю педаль і все, без рук. Мочалка сто відсотків мікрофібри, її можна кинути в пралку і використовувати повторно. Легка, зручна, одразу й не скажеш, що вона так гарно сама себе вимиває. І завдяки своїй трикутній формі підходить навіть для кутів і важкодоступних місць. Ось так тримається, коли її потрібно залишити. У нас зараз гостює мама, і її дуже зацікавила моя помічниця. От як раніше прибирання асоціювалося з фізичним виснаженням, а тепер з технологіями та легкістю. Мама просто в захваті, каже, що це зовсім інший рівень прибирання. Так захопилася, що вимила мені абсолютно весь балкон. Тому висновок: з Vileda Turbo прибирання стало швидшим, легшим і навіть приємнішим. Все просто блищить. А мама вже сказала, що забирає цю швабру собі, тому завтра їдемо нам за точно такою самою. На кінець не забуваю поляти наші квіточки та повертаю на місце нашу садову мебель. Тепер навіть приємніше сюди виходити. Вам я нагадую не забувати підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.